Перший і Hromadske презентують «Щедрий вечір Генеральної прокуратури. Як витратити мільйони на сумнівні закупівлі в переддень Нового року?» Невже у вас не виникли питання на закупівлю цих канцтоварів в таких обсягах надзвичайних?
Я считаю, что у нас все сделано законно.
Закрита зона. Чому нова поліція не звертає уваги на деякі злочини?
Я вас розумію, ви принципіально, ви хочете змін таких, щоб у нас все було гарно і щоб дороги були рівні.
Да, я принципова.
За що ми платимо, так?
Да. Да, я плачу гроші.
А чомусь так не відбувається. Ну, у нас в країні, да, війна.
Екологічна мафія в українських портах.
Если есть деньги, нет проблем. Если нету деньги, есть большой проблем.
Король Півдня.
Сергей Кивалов является одним из крупнейших или крупнейшим держателем одесской недвижимости в виде различных учебных учреждений.
Проект журналістських розслідувань «Слідство.Інфо». Дивіться в середу, двадцятого січня о двадцять першій п'ятдесят.